Подивимося підбірку посилочок за 19 листопада. Поїхали. Посилочка від пана Юрія. Пожували ми горішка і приступаємо до наступних розпаковок. А наступні у нас розпаковки з металом. З металом. І що в нас за метал? А метал у нас один із найпростіших, да? Це стандартні кольорові метали, які використовуємо кожен з нас в побуті, да? І зараз розчерепашимо цей пакет. Гля. Мідяха. Вся підряд, колотня. Проходить. А де її діватися? Чого її не проходить? Чікс, чікс. Я так розумію, це якісь зразочки на аналіз, да? Аналіз зразок 1 — це цинк чи оцинковка. І зразок номер 2 — це щось коштує чи йде як чорний метал. Зразок номер 2 і зразок номер 1. Цинк чи оцинковка? Як перевірить за допомогою оцього приладу в домашніх умовах? Перевірено, да? Якщо магнітне прилипайло, то ніякого цинка бути не може. Потім мяу. Беремо жужжалку. В цинка є іскра, а оцинкованого желіза.
Мгм. Мгм.
А тепер дивимося. Полетіли, да? Якщо полетіли іскри, то це що? Правильно, оцинковане залізо. У цинка іскри немає. Перший зразок перевірили. Другий зразок. По відчуттям це шестерня. Підкидаємо, прилипаємо. Якщо ми прилипаємо, це модно, да? Щас там я багато бачив блогерів, які там гопа цибулину підкидають, чик, і промазав, да? А ми ж не ріжемо нічого. Коротше, цибулину підкидають, на ножа гоп поймали, все круто, да, всі сразу. А-а-а. Хлопають, і ми почти так само зробили, ну тільки з другого разу. Ми нікому не скажемо, да? Виріжемо, ні?
Ні.
А чого не вирізатимемо? Потому що так чесніше, да? Так живіше і так. Та коли ж рукожопе, ну ти розумієш, все падає, що робить? Може, вже пора додому? Так а як ти поїдеш додому, я ще треба посилки доробити, да? В общем, шестерня. Шестерні цінні бувають?
Ні.
Триндьош. Подумав?
Ні.
Ні, а латунні.
А, ну да.
<laughs> От тобі, блядь, розпаковщики. Шестерні бувають тільки латунні або бронзові. Залізні шестерні цінних не буває. От вам і всі аналізи. Так що, бачите, тут обійшлися всім доступними приладами. Це магніт і це болгарка, да? І цього нам вистачило, щоб зробити всі зразки. Без спектрометра навіть чисто на знаннях виїхали. Не дуже випендрююсь.
Мгм.
Нормально?
Мгм.
Ну я ж не випендрювався. Ще б ти сказав дуже, блядь.
І решта в нас що? Звичайний алюміній, який у нас коштує на сьогоднішній день 55 гривень. А є алюміній, який коштує 70, і є алюміній, який коштує 80 гривень кілограм. Якщо ви не знаєте, як його сортувати, присилайте, ми все посортуємо. Так же?
Угу.
Так, чого? Бо ми не ліниві. Може трошки. Ну, в принципі, стараємося. Все, посилочка розібрана. Зараз черга наступних посилок. А вам дякую за ваші посилочки і чекаю наступних. Все. Що? Вже чекнули цю посилку і потім зрозумів, що та ні, все ж таки покажу, що тут до нас приїхало, да? А що тут до нас приїхало? Ось іди ближче. Глянь. Горішок битий. Не можна сказати, що це найкраща якість, яку я бачив, але це нормальна якість, да? Трошечки допрацюємо і буде все відмінно. От дивись, метелик, в принципі, хороший, да? Бач. Трошечки сухуватий. Трошки, але я так думаю, що це на фоні того, що в цьому році і погода, я б не сказав, що сильно сприяла, да? Якості, ну, гарній якості горішка. От бач. А ви знали? Ану напишіть на вашу думку, що оцей горіх найсмачніший. Знали? Ану поділіться. Темний горіх завжди найсмачніший. Білий горіх, він з гірчинкою, а темний горіх солодкий. Напишіть правду, я кажу, чи неправду. І з своїх особистих поглядів. І ось дивись. Також, бачиш, він не налитий. От просто він по кольору проходний, але не налитий. Чи погано це, чи ні? Та в принципі, а що ти зробиш? Ніяк не можемо повпливати на дану ситуацію, так же? Так же ж, все за нас вирішує погода, це органіка. Тут нічого зробити не можна, але любу якість грецького горіха ми купуємо. Так що пропонуйте, присилайте, залюбки попрацюємо.
Та розпечатуй давай, хватить жувати.
Блін, Анжек, не можу успокоїтися. Дивись, приїхала до нас посилочка за таким горішком, бач, темний. Ну, в принципі, там то був і світлий, але і темний також. І, блін, наскільки він смачний. От як на вашу думку, темний горіх смачніший чи світлий горіх смачніший? Я обожнюю просто. Ти, кстати, плямкаєш возле динаміка. І буде чуть, що будто плямкаю я. <laughs> Як на вашу думку, смачніший темний горішок чи світлий горішок, да?
Губи не.
Волоський, до речі. Я от привик казати грецький, але волоський горішок. А, давай, зараз розпакуємо цю посилку, кому цікаво, в наступному відео. Давай зараз бабахнемо і глянемо, що до нас приїхало. До речі, написано верх, і цікаво, чому написано. О! <laughs> Дякую за солодкий подарунок, буде дуже корисний для моєї фігури. Да? <laughs> Ні, нормально.
Трошки ж треба іноді й поправляти. Дивись, що тут приїхало. Ай-яй-яй-яй. Що ж тут до нас? Що це таке? Глянь. Хоч уявляєш, що це може бути?
Угу.
Що?
Бузина.
Откуда ти знав?
Толковий.
<laughs> Відповідь прикольна. Бачиш, вона трошки з паличкою, але це не є критичним. Це не є проблемою. Питання з паличкою вирішимо аж легенько, да? Далі мідяха. Проста, нормальна, класна мідяха. Ставимо на вагу 6600. Отак от. 6600 класної якісної міді. Латунь. Нормально? Нормально латунь. 2700. Що далі в нас із цікавого? А далі у нас із цікавого гарні такі дроти електротехнічні. Вони по 80 гривень, 3,5 кілограмчика. Звичайний алюміній. 3300. Оце класно, да? Якісно пофасовано так. Нема ніяких зайвих запитань. І свинець. Як, ну це 100% свинець, да? Бо це ж цей.
Угу.
А це може бути якийсь цікавий свинець чи не може? Взагалі усі б сплави отакі треба перевіряти, тому що там може бути щось цінне і коштувати дорожче. Але не той випадок, і це звичайнісінький свинець, да? Трошки сумно, але ми не засмучуємося. Я думав, на відео получиться щас бух і якась прикольна ситуація. Ну, не получилось прикольних ситуацій, получилась звичайна ситуація. І, само собою же ж самий сезонний продукт — це бузина. Чиста вона буде чи не чиста, як у вас вийшло, так і пропонуйте. Ми купимо абсолютно любу якість, да?
Угу.
Чого б і не да. Так що все, посилка розібрана, посилка відмінна, посилка без малейших зауважень, все класно, все якісно. Дякую вам і від вас чекаю ваших посилочок. Посилка, яка приїхала з не пойми чим, да? От прямо дивлюся так і не пойму, що ж це таке тут заховалось в цій посилці, да? Ти не знаєш же?
Угу.
Даже оце уявлення не маю, чи з Москвича, чи з Волги, да?
Угу.
Як думаєш, з чого це?
Та не знаю.
А ну давай, спеціалісти в коментарях напишем, з Москвича чи з Волги? А? Давай по-другому. Давай на вагу положим. І вага даної штуки 5200. З залізом. Якщо залізо прибрати, то вага буде 4200. Я думаю, тепер більшості із вас зрозуміло, з якого це автомобіля радянського автопрому. А ну, зрозуміло чи не зрозуміло? Пишіть в коментарях. Я думаю, там знайдеться багато людей, які розбираються в даному питанні. А оце? <laughs> Це кардинально інший, да, радіатор? Якщо цей близький до ціни латуні, то цей вартує пів ціни алюмінія, да? Да, і коли відправляєте, то, будь ласка, не путайте. Радіатор — це вказано за мідно-латунний в ціні. І алюмінієвий радіатор, він на сьогоднішній день 27 гривень кілограм, 3400. А ці радіатори ми купуємо по 190 гривень кілограм. Так що, цікаво, написали вже люди в коментарях, Москвич чи Волга? А? <laughs> Як думаєш, написали?
Я думаю, да.
<laughs> Ми погнали працювати далі, а ви ж все-таки розберіться з цим питанням. Дивись, приїхала до нас посилочка з цікавим матеріалом і отаким моментом. Ось диви, просто, якщо вона важка, перемотайте її. Ну можна ж взяти отак, диви, я зараз приблизно покажу, як це виглядає. Не то, що люди про то й не знають. Але ж любопитство може преодолеть, да? Вони навіть не знають, що це за штуковина, скільки ця штуковина стоїть. От дивись, допустим, візьмемо, що оце випало, да? Може же випасти? Та чого не може? Ложимо на вагу, випало 180 грам. А 180 грам даної штуковини — це майже 200 гривень. Чому? Тому що це твердий сплав. Твердий сплав, який коштує 900 гривень кілограм. Хорошо, це ми припустили. О, чікс, диви. Дякую, приємно. Таке завжди приємно. І це ж ми припустили всього-навсього мінімальну кількість. А воно отак все виглядає, диви. Просто розсипались би, люди б навіть не звернули б і увагу, що воно таке і чого воно розсипалось. Диви, яйце-райце приїхало. Подивись, що тут. Отакі от розміром диски з діодів і транзисторів ми не купуємо. Щоб вони були прийомні, вони повинні бути отакого от розміру. Ну, я думаю, це таке. Це, в принципі, не сильно страшна штука. Ось фрески ще, да? Також твердосплавні. О, а це не твердосплавно. Щас подивимося. Давай, до речі, і клацнем. А ну дивись, щоб тобі видно було.
Твердосплавка? Ні? А що це? R6M5. Бачите, ну, отакі от <clears throat> швидкоріз в такому розмірі, ні, він не підходить. Швидкоріз має бути великого розміру, щоб це не було до нього запитань. А так от дивіться, твердий сплав. Зараз я його просто отак от візьму, висиплю. Як ви думаєте, яка тут вага цього твердого сплаву? Є кілограмчик чи нема? А, що ти в шпаргалку підглядаєш? Ну, в общем, це не суть важливо. Дивіться, упаковка це в першочергово. Зараз ми складемо його, підемо переважимо і покажемо, яка там вага. Ось і прийшов час зважування, да? Ось дивись, ми зібрали все. Кидаємо на вагу 4840. От представляєте, якби просто взяло і половина висипалась. Дебела б сума висипалась, я думаю, дебела. Тому уважно і не забувайте, пакування – це запорука успішної доставки. У вигляді не зациклюйтесь, що це саме так виглядає. Твердий сплав можуть бути різці, бурові, потім дорожні фрези. Так що там велике різноманіття. Передивляйтесь все і, звичайно, пропонуйте. Чергова крутезна замануха. Подлети, диви, 23 300. А що це за клуб? Ого, бля, яке важке. Що за класна штука, як ви думаєте? Це чергова класна штука від кого? Від уважного клієнта, да? А чому він уважний? Тому що він знає, що ми купуємо всякі прикольні чушки, да? От як ви думаєте, поки я її розпаковую, напишіть в коментарях, що це може бути? Гля. Просто. Якісь сліди, якась корозія. Ця корозія нагадує мені одну штуку, тобі не нагадує? Олов'яну чуму не нагадує?
О, ну да.
Чув таке? Може бути.
Це може, конечно.
Зажувало. Олово ж сам по собі тягучий метал, а може це і взагалі не олово. А я тільки рознервничався. Диви, воно сипеться. У-ху-ху-ху-ху-ху. Ти понял? Ти взагалі викупаєш, скільки ця чушка стоїть?
Ну да.
А скільки ви важили її?
23 з хвостиком.
23 з хвостиком вона й стоїть.
Дебело? Не зря я побачив цю олов'яну чумку, да? Ну все, бачиш, вона як проявляє. Блядь, яка важка. Бачиш, як вона проявляється? Олов'яна чума. Ну те, що олов'яна чума, то друге питання, да? А те, що ця штуковина стоїть 23 260 гривень, це вже <laughs> зовсім інше питання. Ну, насправді дуже класна штука, да? Попадаються вам такі? Дивись, якщо вам попадаються отакі от невідомі вам чушки, то обов'язково пропонуйте, присилайте, а ми перевіримо. Я думаю, що чоловік буде в захваті і отримує масу приємних і позитивних емоцій у вигляді грошового еквіваленту. Дякую вам за посилочку, дякую, що довіряєте нам, і чекаю ваших посилочок. Посилочка з населеного пункту Сокаль. Давай зараз бабахнемо і глянемо, що до нас приїхало. До речі, написано верх, і цікаво, чому написано... О! <laughs> Дякую за солодкий подарунок, буде дуже корисний для моєї фігури, да? <laughs> Ні, нормально. Трошки ж треба іноді й поправляти. Дивись, що тут приїхало. Ай-яй-яй-яй. Що ж тут до нас? Що це таке? Глянь. Хоч уявляєш, що це може бути?
Угу.
Що?
Бузина.
Откуда ти знав?
Толковий.
<laughs> Відповідь прикольна. Бачиш, вона трошки з паличкою, але це не є критичним. Це не є проблемою. Питання з паличкою вирішимо аж легенько, да? Далі мідяха. Проста, нормальна, класна мідяха. Ставимо на вагу 6600. Отак от. 6600 класної якісної міді. Латунь. Нормально? Нормально латунь. 2700. Що далі у нас із цікавого? А далі у нас із цікавого гарні такі дроти електротехнічні. Вони по 80 гривень, 3,5 кілограмчика. Звичайний алюміній. 3300. Оце класно, да? Якісно пофасовано так. Нема ніяких зайвих запитань. І свинець. Як, ну це 100% свинець, да? Бо це ж цей. А це може бути якийсь цікавий свинець чи не може?
Взагалі, усі б сплави отакі треба перевіряти, тому що там може бути щось цінне і коштувати дорожче. Але не той випадок, і це звичайнісінький свинець, да? Трошки сумно, але ми не засмучуємося. Я думав, на відео получиться щас бух і якась прикольна ситуація. Ну, не получилось прикольних ситуацій, получилась звичайна ситуація. І, само собою же ж, самий сезонний продукт — це бузина. Чиста вона буде чи не чиста, як у вас вийшло, так і пропонуйте. Ми купимо абсолютно любу якість, да?
Угу.
Чого б і не да. Так що все, посилка розібрана, посилка відмінна, посилка без малейших зауважень, все класно, все якісно. Дякую вам і від вас чекаю ваших посилочок. Дивись, приїхала до нас посилочка з цікавим матеріалом і отаким моментом. Ось диви, просто, якщо вона важка, перемотайте її. Ну можна ж взяти отак, диви, я зараз приблизно покажу, як це виглядає. Не то, що люди про то й не знають. Але ж любопитство може преодолеть, да? Вони навіть не знають, що це за штуковина, скільки ця штуковина стоїть. От дивись, допустим, візьмемо, що оце випало, да? Може же випасти? Та чого не може? Ложимо на вагу. Випало 180 грам. А 180 грам даної штуковини — це майже 200 гривень. Чому? Тому що це твердий сплав. Твердий сплав, який коштує 900 гривень кілограм. Хорошо, це ми припустили. О, чікс, диви. Дякую, приємно. Таке завжди приємно. І це ж ми припустили всього-навсього мінімальну кількість. А воно отак все виглядає, диви. Просто розсипались би, люди б навіть не звернули б і увагу, що воно таке. І чого воно розсипалось. Диви, яйце-райце приїхало. Подивись, що тут. Отакі от розміром диски з цих, з діодів і транзисторів ми не купуємо. Щоб вони були прийомні, вони повинні бути отакого от розміру. Ну, я думаю, це таке. Це, в принципі, не сильно страшна штука. Ось фрески ще, да? Також твердосплавні. О, це не твердосплавно. Щас подивимося. Давай, до речі, і клацнем. А ну дивись, щоб тобі видно було. Твердосплавка? Ні? А що це? R6M5. Бачите, ну, отакі от <clears throat> швидкоріз в такому розмірі, ні, він не підходить. Швидкоріз має бути великого розміру, щоб це не було до нього запитань. А так от дивіться, твердий сплав. Зараз я його просто отак от возьму, висиплю. Як ви думаєте, яка тут вага цього твердого сплаву? Є кілограмчик чи нема?
А, що ти в шпаргалку підглядаєш? Ну, в общем, це не суть важливо. Дивіться, упаковка — це в першочергово. Зараз ми складемо його, підемо переважимо і покажемо, яка там вага. Чергова маленька посилочка, яка приїхала до нас із столиці, да? І позаглядаємо, а тут друга накладна. Накладна на накладній і накладною поганяє, да? І що до нас тут могло приїхати, як ти думаєш? Нема списка, що приїхало, це погано. Ну, зато є матеріал. І це що? <laughs> І це добре, правда? Ого. Матеріал такий прикольнячий, кстати. Знаєш, що це? Знаєш?
Ну да.
Твердий сплав. Дзвони? Дзвони. Коштує сіки. Сіки коштує ця штука?
Де?
900 гривень кілограм. І дивись, для любителей. Побитий. Видно? А ну тут для любителей. Побитий. Та воно нове, воно мільйон стоїть. Не стоїть. Це вже все, це вже залізяка. Просто тут суть питання, хто з нею як правильно поступить. Хтось викине в чермет і здасть по 5 гривень кілограм, а хтось послухає мене, подивиться мої відео, де я розповідаю про твердий сплав, і здасть його по 900 гривень, да?
Угу.
От вам і різниця. Чікс. Круто. Як на мене, круто. Чи важка ця штука? Як думаєш, скільки важать ці дві фрези?
Кіла два десь.
Ого, що там так чисто? Як везде. <laughs> Не успіваємо порядки наводити. Якщо є хтось любитель наводить порядки, ласкаво просимо до нас. Та ні, два то ти глубину. Кіло 180. Мені пишуть, що при такій ціні кіло 200 казати нельзя. Чого? Того, що 20 грам при цій ціні це 18 гривень. Тому ми будемо казати кіло 180, да? Так що така от штука уважність, яка з опа і зразу більше тисячі гривень на базі, да? Ні, ну тут щось по-простому. Тут щось по-простому, тут латунинка, да? Латунинка. Це у нас мідяшка, це у нас аналіз. А що це у нас за аналіз? Якась фольга. І не кожна фольга мені зрозуміла. Може, навіть не прочитати. Да, це якась алюмінієва фольга. Наш спектрометр не дає змоги його перевірити. Оце ось, знаєш що? Посріблені контакти, да? Які ми купуємо по 500 гривень кілограм. Все правильно?
Угу.
Правильно. Це знаєш що? Я думаю, що знаєш. Мідяха. А оце, це, здається, не мідяха.
Да, не здається. Це й справді латунь. Так що дивіться, оці всі діла. А це мідь. Бач? Оці всі діла треба обов'язково перевіряти. Тому що, бач, ось мідь. А ось латунь. Ну його треба розженити. Ну нічого, буває всякого. Розженить теж. Ух ти, ну. Я тобі скажу, щось тут бодреньке. Ну, латуняка. Звичайна латунь. Ну вона бодренька. В принципі, все класно, да? По посилці все зрозуміло? Зрозуміло. Саме головне, не прозьовуйте такі от залізяки, на яких за допомогою уважності можна прям крепко заробити, да? Думаю, да. Все, дякую за посилочку, чекаю наступних і, звичайно, від вас всіх чекаю ваших посилочок.